двадцять п'ять будиночків на двох локаціях у Чернівцях розгортають містечка незламності. Вони функціонуватимуть на мікрорайоні Гравітон та біля УТУСу, що на провулку Ентузіастів. Наразі працівники містосервісу встановлюють і утеплюють спеціальні конструкції, в яких чернівчани зможуть обігрітися та підзарядити телефони у разі повного блекауту. Звідки привезли ці будиночки та коли містечко розпочне свою роботу, знає наша Олена Крячко.
Погрітися та перепочити. Міні-містечка, які облаштовують у Чернівцях, мають підсилити вже функціонуючі пункти незламності. Усі модулі ідентичні, вони іноземного виробництва і обладнані найнеобхіднішим. Обігрівати приміщення планують за допомогою генераторів, які підключать до загальної системи живлення.
От отак приблизно укомплектовується кожна палатка, чотири лежачих ліжка, масляний величезний радіатор необхідної потужності, нічничок такий, який може підсвічувати в разі взагалі відсутності електроенергії, і комплектується такою лампою для постійного підсвічування.
Будиночки Чернівцям – це подарунок від міста Рівне, яке в свою чергу отримало допомогу від шведського благодійного фонду. З міського бюджету гроші витратили лише на перевезення та облаштування.
Це відносно невелика сума, відносно вартості таких модулів, і взагалі не думаю, що доцільно говорити про гроші, коли дійсно може бути ситуація, коли фізично треба буде просто зігрітися.
Чиновники кажуть, відкрити локацію планують вже за кілька тижнів, бо переконані, зима не завершиться першого березня і такі пункти обігріву ще стануть у нагоді. Містечко незламності на Гравітоні готове майже на сімдесят п'ять відсотків. Працівники містосервісу продовжують облаштовувати тут модульні будиночки і вже незабаром будуть приймати перших відвідувачів. Обслуговувати містечка та розміщати тут людей будуть рятувальники.
Ми взагалі бачимо, що після закінчення зими ми, в принципі, передамо їм і, ну, всі віримо в якнайшвидшу перемогу, але так само розуміємо, що надзвичайні ситуації будуть траплятися. І найлогічніше було б все-таки, щоб вони потім мали змогу у випадку стихійних лих чи інших надзвичайних ситуацій розгортати їх вже там, де, де це буде потрібно.
Наразі навіть під час відключення світла критична інфраструктура у Чернівцях залишається заживленою, тому поки містечка незламності – це лише перестраховка на випадок надзвичайної ситуації. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.